Вітаю, друзі! В сезон кабачків обов'язково готуємо кабачкові оладки. М'які та ніжні, що добре смакують зі сметаною або ж з будь-яким іншим соусом. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Для такої страви взяли один кабачок вагою шістсот грам. Очищаємо від шкірки, натираємо на велику терку і перекладаємо в миску. Трішки посолимо, перемішаємо і залишимо на хвилин п'ять, щоб кабачок пустив сік. Погляньте, утворилось достатньо багато соку. Його необхідно віджати і знову м'якоть кабачка перекладаємо в цю саму миску. Натираємо на терку одну невелику свіжу соковиту морквину. Вона додасть солодкуватий смак та яскравий колір оладкам. Невеликими порціями взяли листя кропу, петрушки та трішки зеленої цибулі. Дрібно нарізаємо ножем і додаємо в миску. Напівм'який сир сулугуні натираємо на терку та додаємо його до овочевої суміші. Завдяки сиру оладки будуть більш пишними та ситними. чотири столові ложки борошна. Додаємо три невеликі яйця. Якщо у вас будуть великого розміру, беріть два. Три зубчики часнику. Він додає пікантності та гостроти кабачковим стравам. Зробить оладки насиченими та ароматними. Одна чайна ложка прованських трав, пів чайної ложки чорного перцю і трішки солі, оскільки її додавали на початку приготування. Ретельно перемішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Замість борошна можна взяти манну крупу, вівсяне борошно чи пластівці. Вони також добре регулюють густоту тіста. Коли все добре перемішали, пробуємо на смак і при необхідності його вирівнюємо. Маса готова і зразу будемо обсмажувати оладки. На сковороду наливаємо олію і її розігріваємо. Ложкою викладаємо кабачкове тісто. Обсмажувати будемо на невеликому вогні, щоб вони встигли приготуватися. Коли одна сторона обсмажилася, акуратно перевертаємо на другу сторону і під кришкою доводимо до готовності, до рум'яності. Такі оладки обсмажуються швидко. Їх перекладаємо на паперовий рушник, щоб вийшов лишній жир. І ще теплими подаємо до столу. Можна зі сметаною, вашими улюбленими соусами, а то й просто так. Готуємо і смакуємо дарами літа. А я бажаю вам смачного, чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!